Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні мова піде про зелені добрива, тобто сидерати, які ми постійно використовуємо після збирання врожаю. Врожаю на грядках, де ріс у нас росла картопля та інші культури. Викопали та зібрали ранні сорти картоплі і зразу ж у сприятливий день для посівів сіємо сидератні культури. Мали своє насіння фацелії, але якість насіння бажає бути кращою, тому посіяли овес, насіння якого дешеве та є в наявності майже завжди на базарі. Зробили лунки та залили лунки водою і посіяли овес на глибину три сантиметри. У нас десь пішло п'ятнадцять-двадцять грамів на квадратний метр. Для цієї сидератної культури достатньо тридцять-сорок днів, щоб його помістити в ґрунт та ще й посіяти насіння гірчиці, ще одного сидерату. Картоплю вирощуємо на одній грядці багато років. Біля будинку всього тільки декілька соток у нас, а тож немає можливості проводити сівозміну, яка необхідна по технології. Тому використовуємо пришвидшену сівозміну, навіть швидку сівозміну, щоб вже в наступному році посадити тут знову ж картоплю. До речі, частково в міжряді, де росла рання картопля, висаджуємо розсаду чорнобривців, які ростуть в садку самосівом. Так що поліпшуємо структуру ґрунту і під час вегетації картоплі. Тут і втома землі забирається, і гарно працюють коріння чорнобривців поруч з картоплею. Овес ми вже використовували як сидерат на цій ділянці декілька років тому і не раз. Причому встигаємо його виростити та закласти в ґрунт, та після нього посіяти ще насіння швидкої, дуже швидкої теж культури гірчиці. І овес, і гірчиця дуже швидкі рослини. І що ж ми отримуємо для ґрунту після вирощування цих культур як сидератів, особливо, що стосується цієї культури, яка називається овес. В першу чергу у нас після вирощування цієї сидератної культури земля отримує з вівса поживні елементи калій і фосфор, причому вони вже в доступній формі для картоплі в майбутньому сезоні. І це, ці елементи дають, і саме коріння дають можливість стати землі більш пухкою і вологоємною. Друге, овес попереджує ураження городніх культур кореневою гниллю, що дуже актуально в останні роки, коли ґрунт весною дуже-дуже довго не прогрівається, багато днів вологих, холод і коренева гниль дуже активно розвивається. Овес дуже гарно справляється з цією задачею. Третє. Овес знищує залишки картопляної парши в ґрунті. Це теж дуже важливий момент. А тепер ще й відповім на питання наших підписників щодо дротяників. Якщо нам пишуть, що не можна овес як сидерат вирощувати, тому що ми розводимо дротяників. Якщо з року в рік вирощувати один овес, то, можливо, і з'являться дротяники. Але за місяць-півтора де ж візьмуться ті шкідники? Виростає овес протягом місяця, і ми заробляємо його в ґрунт. Далі посіяли насіння ще однієї сидератної культури і знову отримали врожай зелених добрив і знову відправляємо в ґрунт. Немає коли дротянику розвестися, і йому нема коли з'явитися. У нас немає дротяників у городі. Декілька днів тому посіяли знову насіння цієї сидератної культури і вже маємо дружні сходи. Це якраз уже на тих грядочках, де у нас росла картопля середнього сорту, і ми вже зібрали. Отож, вже і ростуть, заростають і інші частинки нашого городу, а зараз готується також до кінця уже посів овса. А тут, де ми вже виростили овес, зелене добриво і на чорнобривці гарні, то цей буде, ця діляночка використана вже для того, щоб скосити і заправити все це в землю і підготуватися до наступного посіву гірчиці. Овес та чорнобривці в найближчі дні треба буде обов'язково заправити ґрунт і посіяти гірчицю, тому що якщо будуть перестаюватись наші рослини, овес та чорнобривці, будуть засихати і не буде тієї якості зелених добрив. І ми ж хочемо посіяти ще один сидерат. Пришвидшена сівозміна нас чекає. Сидератні добрива дають гарний результат вже багато років на нашому городі. Тому й надалі будемо використовувати ці дешеві, але цінні рослини, зелені добрива. Зараз купити тварини, тваринні добрива не можна, тому що вони дуже дорогі і це великий дефіцит. А овес на базарі дешевий, і скільки хочеш його купуй, і є час ще висіяти цю насіння цієї рослини і отримати гарний результат.
Що ж, ми відповіли на ваші питання, які ми в цьому році використовуємо сидератні культури. Овес та гірчицю. І трошечки у нас чорнобривці теж були сидератами.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!